Якщо витрачаєте гроші на репетитора, результату немає, то ви не звернули увагу на один або декілька з цих пунктів. Перше, у репетитора має бути конкретна ніша. Якщо цього немає, то велика вірогідність, що репетитор не розбирається в більшості послуг, які надає. Моя конкретна ніша – це сьомі-десяті класи та дорослі, а саме загальна англійська для рівнів від А два до Б два. Цей предмет я викладаю понад десять років. Також біологія англійської рівень Б один. У мене був досвід викладання її в одній з київських шкіл, а також англійська по фільмам для рівня Б один. Він, вона колись була частиною загальної англійської, а потім я вирішила зробити це окремим напрямком. Друге, репетитор має розуміти, як працює мозок та мислення людини. Це потрібно для того, щоб допомогти учню засвоїти нові слова, а також навчити говорити. Безкоштовний урок на тему пам'яті і запам'ятовування слів ви можете отримати, виконавши деякі умови. Ось в цьому відео розказала деталі. Третє, репетитор має чітко пояснити свої методи роботи. Якщо він не може цього зробити, то, скоріше за все, не розуміє, як з вами працювати. На першій зустрічі зі мною я розповідаю, з якими матеріалами плануємо працювати, які умови співпраці, як перевіряємо ефективність роботи, як засвоїмо матеріал. І найголовніше, четверте, результати учнів. Якщо в репетитора їх немає, то ви не можете бути впевнені, що він комусь допоміг досягнути мети і допоможе вам. У мене в усіх соцмережах є результати учнів, і не просто з моїх слів, а відео до після. Також там є диплом моєї учениці, яка зайняла призове місце на Олімпіаді, і скріни повідомлень на початку співпраці і через декілька місяців. Приходьте на заняття для сьомих-десятих класів та дорослих вже сьогодні, і ваша англійська покращиться. Щоб записатись на безкоштовну консультацію, звертайтесь в Інстаграм або в Фейсбук.